Те, що ми бачимо на Курщині, це черговий етап операції. Спочатку забезпечення флангу на загороджуючому напрямку, а тепер прорив. Український військовий кореспондент Богдан Мирошников про це сказав. Поки ворог тріумфує після успіхів в районі Снагості, то у нього намічається бідося в декількох інших місцях. Обмінний фонд знову поповнюється, так їм доведеться знову знімати резерви з інших ділянок фронту, а вони продовжують атакувати Вовчанськ та у напрямку Липців. Впертість 80-го рівня просто. Оце такий його коментар був саме Богдана, так?
Є і від військових коментар. Він взятий у Радіо Свобода, так що все нормально, все нормально, все нормально.
А, так, да, бачу, та. Угу, все.
Радіо Свобода, все можна брати. Значить, це буде в ефірі Радіо Свобода командир взводу 3-го батальйону Нахтігаль Василь Галамай. Він розказав про те, що відбувається на Курщині.
На даний момент ситуація склалася доволі така напружена. Ворог штурмує активно, застосовуючи бронетехніку, штурмові групи, артилерію, FPV-дрони, керовані авіабомби. Однак при цьому всьому на деяких інших ділянках фронту наші сили просуваються і захоплюють нові локації. Тобто в нас відбувається щось на кшталт того, що в одних місцях штурмує ворог, а в інших українські збройні сили в інші ділянки. Я не знаю, як вони планували, який в них був задум, однак думаю, що такої кількості техніки втратити і живої сили противника, як в них зараз відбувається, я думаю, вони явно не розраховували. Повітря насичене як великою кількістю наших FPV-дронів, так і їхніх. Артилерійський вогонь ведеться дуже потужний з обох сторін. Тому бойові дії йдуть дуже-дуже в активній своїй фазі.
Отже, значить, з того, що я трішечки знаю, спілкувався. Чиста моя суб'єктивна думка на базі спілкування з військовими. Нічого критичного на Курщині не відбувається. Є намагання росіян продавити західний фланг контрольованої нами території в Курській області. Вони туди сконцентрували сили, мали певний успіх, тому що це був план на відрізаючий удар, так званий. Не вийшло. Більше того, кажуть, Глухівський район наші контратакували, вдаривши в тил наступальному угрупованню росіян.
Подивимося, подивимося, чим там все закінчиться. Це поки така інформація, знаєте, ну, моя суб'єктивна думка, назвемо це так. На сьогоднішній момент активна маневрена оборона плацдарму в Курській області триває успішно, оскільки наші з плацдарму не видавлені. А в умовах маневреної оборони, в принципі, і не потрібно закапуватися всюди. Маневрена оборона для того і придумана. Головне, ми утримуємо плацдарм, з якого нас вибити буде не так-то і просто. Доповідь закінчив.
Ого, нічого собі, Олександр.
<laughs> Ну, прямо таки готуємо воєнного експерта. Десь так тепер почнуть запрошувати тебе на всякі ефіри.
Та напружитися
Я однолюб.
Ну, не на вечірню студію там.
треба всім іншим. <laughs> Терміново напружитися тим, в кого там сервант позаду. <laughs> Це жарт був. Sorry, <laughs> Олександр, не втрималась. Та, окей, що ж, є також новина гарна, що Україна запросила ООН та Червоний Хрест долучитися до гуманітарних заходів в частині Курської області, яку контролює саме ЗСУ.
А у мене стінка.
Про це повідомили в нашому МЗС. У відомстві зазначили, що з перших днів операції цивільні мешканці на території Курської області отримували та отримують гуманітарну допомогу, задоволення основних гуманітарних потреб і можливість виїзду з районів бойових дій. І це факт, ми самі бачили ці всі відео і коментарі, і в ранкових показували, і в вечірніх, і так далі. І окрім того, якщо ми говоримо, тому що різне закидали, да, от, про те, яка ж там ситуація, то якби там прямо так все в росіян вийшло, це просто так, я так собі думаю, як дуже <laughs> військовий, дуже експертка така дуже, от РФ тоді б не оголошувала евакуацію ще в нових інших двох районах Курської області, те, що сталося сьогодні, на підставі оперативної інформації регіональним оперштабом з метою гарантування безпеки ухвалено рішення про обов'язкову евакуацію населених пунктів Рильського і Хомутовського районів. Вони розташовані у 15-кілометровій зоні, що прилягає до кордону з Україною. Координацію процесу виїзду місцевих жителів покладено на силові структури, місцеву адміністрацію та дружинників Курського центру «Патріот». Йдеться в повідомленні. Це повідомлення в перекладі, звісно, не російською. Воно насправді воно було написане російською. От, але просто сам факт того, що це відбувається, такі рішення ухвалюються, говорить про те, що вони нічого не контролюють так, як деякі там зрадофіли починають розповідати і тому подібне. Ми щойно чули військових, які говорять про те, що...
Не знаю. Не знаю, я
Ні?
Ні.
віддав би їм належне, що вони оперативно евакуюють людей, наші це ніколи не робили. Тобто евакуація у нас не відбувалася з 2014 року по 24 рік, прямо так, щоб...
Ну, тут давайте так, тут треба те, що в них оперативно евакуюють, не означає, що ці люди потім не отримують нормальні умови після цієї евакуації.
Ну що?
Давайте теж скажемо відверто, і багато там...
Я маю на увазі збереження людського життя у нас ніколи не евакуювали. Я констатую факти, Саш. Я не кажу, що Вони молодці, вони дають по 150 тисяч, тобто по яких тисяч? Коротше, вони дають там щось $150 компенсації за те,
Ну так.
40 тисяч рублів.
що вони їх вивозять, а далі гуляй як хочеш.
40 тисяч рублів.
Скільки?
40 тисяч рублів.
Ну, ти п'ятий раз можеш повторити, я просто не можу рахувати. Я не знаю курс, чому 40 тисяч рублів. $150.
Ну, десь так воно і виходить.
Та ні, та там було 15 тисяч, щось таке, типу, так.
Це 15 тисяч, Саша.
Там
Це 15 тисяч
15
ну, не 40 точно.
рублів, які 40?
Так.
15.
рублів. Да. А що так дешево? Слушайте, ну це вже взагалі. Що так?
Ну,
Ну, то я ж тобі кажу, що я не кажу, що вони там їх прямо влаштовують. Ти там переймаєшся, що бідні москалі поневіряються. У них страна большая, жить есть где, срать есть куда.
Ні-ні-ні, я просто...
Питання в тому, що їх евакуюють, тобто держава, вони, евакуація в чому полягає сенс?
Мені плювати на них, мені просто
Не в тому, щоб вони не переймаються долею подальшою цих людей, взяв $150 в зуби і вперед. На Урал, там, я не знаю, куди хоче. Вони ж в Маріуполь їх завозять теж з Курської області, якщо ти хотів знати.
і в Запорізьку область їх завозять, в Запорізьку в цілому.
Так от, вони зачищають просто простір для активних бойових дій зі свого боку. От в цьому є, ну, є сенс певний. Україна, ну, від 2014 року у нас не було евакуації вздовж лінії там фронту. У нас все рухалося так, як рухалося. А ці евакуюють оперативно Курську область, тому що коли вони зайшли на Донбас, то з Донецька ж ніхто нікого не евакуював.
На жаль.
Там же ж скільки, прямо впритул до Донецька стояли українські війська. І нічого. Звідки цей міф про 8 лет бомбили Бомбас? Хто там що бомбив, дамбів, я не знаю. Але з Курщини вони, от, в принципі,
Донецьк. Донецьк абсолютно ціле місто.
про Донецьк. Ну, не абсолютно, а...
Абсолютно ціле місто і досі. Ну давайте, давайте, ну що там, ну.
Ну, не абсолютно, але ціл. Ну, там дрібні були ушкодження, так.
Дрібні абсолютно і філігранної роботи української артилерії, і ракетних військ, тому не треба в тому розумінні, що українська армія більш людяна. Інше питання евакуації, ну так я ж кажу, його треба було нормально проводити. У нас скільки років війна? 11. Інфраструктури нема, нічого нема. Ну, це проблема. Це проблема, на жаль.
ні, так слухайте, ми ж не знаємо, як та евакуація проходить насправді, і те, що її оголошено, ми ж не бачимо підтверджень того, що...
Це була ремарка. Давайте ми не будемо обговорювати їхню евакуацію. Мене більш цікавить, щоб наші мали там успіх, тому що це плацдарм не для окупації ж Курської області, частини Росії, а для того, щоб убезпечити себе від вторгнення.
Ну, я просто теж якось думаю, ми про це так сильно. Ну, так, так.
Це ж вже було озвучено, тут нічого нового я не скажу.
І
Це було озвучено вищим керівництвом.
нанесення максимальної поразки російської армії.
Превентивного удару, так.
Да? Максимальної поразки в живій силі. Це ж факт. Це військовий плацдарм, він придуманий тиснути військовим чином.
Так.
В общем, Зеленський найближчим часом планує особисто презентувати план перемоги Джозефу Байдену та кандидатам в президенти від Республіканської партії та Демократичної.
Thank you very much for the meeting and thanks for your visit to Ukraine, especially these days. Now focus on Ukraine is very important in the world. So I want to thank from the very beginning to Congress, bipartisan support. We are very thankful to President, White House for support from the very beginning of this war. Thanks for voting very important bill in Congress. I hope that everything will come as soon as possible to Ukraine and will strengthen our army. We are also very thankful for just to all Americans, really your big support to Ukrainians and financial, and during very challenging winter with energy and other so important things. So welcome, thank you.
We're honored to be here, and for some of us, it's been, we've had previous visits. Ukraine is fighting for not only its own sovereignty and its democracy, but for democracies around the world, and making the sacrifices with the lives that have been lost. And it is critical for us to stand together at this time. And I think we are at a seminal moment in terms of 2.5 years and everything that has taken place since. And you have your supporters of Ukraine over that time. And I think it's important for us to have a conversation as to, at this critical juncture, you're going to be going to the United Nations. You're going to be meeting with the president. We think it's important that this be bipartisan, as you've tried to in every effort. And so I think it's important to have a conversation how your time is made most valuable, because you are the best spokesperson for Ukraine. You have you're the president, and you have the respect, and you have the relationships, and you've worked on it very hard with your cabinet and your team. So we're looking to, I think, hear where we can coordinate and collaborate and make your visit as successful as it can be.
Отже, це зустріч президента з двопартійною делегацією Конгресу. Тут ми бачимо цю розмову. Ця розмова достатньо важлива, з якої точки зору. Використання дальнобійної зброї, удари, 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 ще раз удари. Це найбільш логічний крок. Я вже втомився пояснювати, чому це треба, чому це залежить від Сполучених Штатів напряму. Неважливо, яка ракета, я вам ще раз кажу. Це залежить від США, технічно, в першу чергу. А для тих, хто говорить, чому, а на що нам було йти на Курщину, багато хто ж так говорить, для чого ми туди пішли, яка ціль. От, будь ласка, значить, пан Яценко, якщо мені пам'ять не змінює, значить, так, Петро Яценко – це речник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Давайте послухаємо.
Ми використовуємо всі можливості. Звісно, що з отриманням додаткового обмінного фонду перемовини стали проводитися тут трошки легше. Аргументи стали в нас більш переконливими, але дуже прикрий той факт, що фактично російська влада забула про ті сотні і сотні росіян, які знаходяться в полоні вже теж часто понад 2 роки. І оскільки вони не такі медійні, як ті, приміром, строковики з Курської області, то їхня доля загалом в Росії не дуже когось і цікавить.
Те, що, значить, контрактників та мобілізованих російському диктатору і його веселій команді клоунів, значить, плювать, це та понятно. Але ми отримали унікальний цінний обмінний фонд, який нам дозволяє все-таки забирати наших людей. Ось чому на Курщину, в тому числі. І тому давайте, знаєте, ну, це взагалі очікувана давно для мене була історія, коли українські Збройні сили повноцінно, вже без пробників створять на території Російської Федерації так званий плацдарм.